Привіт, дружочки! Як завжди, дуже гарний захід сонця у Києві. Сидів я й думав, що сьогодні зняти для Ютубу. І знаєте, що я придумав? Сьогодні ми подивимося автомобільний ринок у Україні. Подивимося машини від шести тисяч доларів і до ста п'ятдесяти тисяч. Подивимося, що за цю суму продається. Я думаю, це відео буде цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки і поїхали! Будемо дивитися на сайті не Авторія, а будемо дивитися на сайті Імперія Авто. Чому на Імперія Авто? Це не тому, що реклама, ніякої реклами немає, просто там дуже зручно і дуже гарні фото машинок. І видно зразу в доларах суму і у гривнях. Тому якось так. І тут ми зайшли на сайт Імперія Авто. Тут продають автомобілі по всій Україні. У них в наявності шість тисяч шістсот тридцять сім автомобілів. Написано результатів. Ну, будемо надіятися, що це автомобілів. Ми всі, звичайно, не будемо дивитися, а тільки деякі із них. І так, що в нас? Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмого року, шість тисяч триста доларів, двісті шістдесят тисяч гривень. Дорого це чи ні? Не знаю, напишіть в коментарі. Так, далі у нас Toyota рав чотири. Давайте подивимося її фото. Ну, чистенька, гарна машинка. Так, Nissan X-Trail чотири тисячі шістсот доларів. сто дев'яносто тисяч гривень. Audi ей шість двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. один мільйон п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Взяли б собі таку Audi. Далі Audi к'ю сім двадцять третього року випуску п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот доларів. Це два мільйона чотириста двадцять одна тисяча гривень. Kia дві тисячі сьомий рік чотири тисячі п'ятсот. Volkswagen Atlas дві тисячі вісімнадцятий рік вісімнадцять тисяч шістсот доларів. сімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. Ну така, з виду нічого машинка, так? Так, джип одинадцять тисяч вісімсот доларів. Також джип десять вісімсот шістнадцятого року. Toyota така є у нас двадцять першого року тридцять сім тисяч триста доларів. бі ем дабл ю ікс п'ять двадцять п'ять п'ятсот дві тисячі сімнадцятого року. Якісь невдалі фото. Шкода Октавія дві тисячі десятого сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Audi ей шість. Toyota Land Cruiser Prado двадцять другого року п'ятдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч доларів.
Вау, який Mercedes-Benz у нас G-класу. сто сімдесят дев'ять тисяч доларів.
Дружочки, оце машина.
Гарно, так? Infiniti Q X п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Audi Q сім сімнадцятого року двадцять дев'ять тисяч доларів. Ось така вона біленька, гарненька. Opel Vectra дві тисячі п'ятого року чотири тисячі доларів.
Напиши у коментарі, а яку машину хочеш саме ти і за скільки ти б її собі купив. Дуже цікаво. От ми подивилися ціни на машині, тепер плюс-мінус ми приблизно розуміємо, що по чому. Отакий вийшов у нас прикольний випуск. Я думаю, що це було цікаво. Став лайк, підписуйся і до нових зустрічей, можливо, завтра. Пока!